Мої вам вітання. Знову китаєць, який довго не заводився. Для заводки нам потрібно тільки вмикнути масу, виключити передачу, йолки-палки. І можна його заводити. І можна його заводити. Зараз буде трошки контента, як завжди. Як завжди буде контентик. Аж вийшов конденсат. Трошки був морозець ночі. Ага. Геть, зараза. Не вистачає, щоб вцепитись. І впадло виходити. Поняли, яка тема?
А тема у нас така є, що треба зробити пару кулінячок. Притягнув звідти його сюди. Були зроблені деякі тут вдосконалення вже. Покамість не робив я тут під навіску трикутника, молотив був пеньки так. Зараз попробую, якщо вистачить кардана, щоб не знімати ось цю штуку, то вистачить, не вистачить, зніму, просто підійду ближче. Отже, кардана вистачило, не прийшлось знімати, і воно і так теревить. Показую одну річ. Реально ось цей пеньок подужати воно не змогло. Це я в минулий раз теребив. Бачите? Це берестовий пеньок. Сучок, сучок, сучок. Такий здоровий гуц. То цей пеньок я його не зміг потеребити. Зараз, значить, я попробую достати цю сокиру. Ну і трухняки отакі порозбивати. Ще одна сокира. Надіюся, тоді сокиру не замотає. Пробуксовка. Пробуксовка. Зробив я вже, значить, цю причепіньку на два ремені, на два великих шківа. І все одно, як ви бачите, буває буксує. Ось це, як я вже тільки що показав, теж не змогло воно його подужати. Взагалі не змогло воно його подужати. Бачите, три рази пробував. Тобто це дуже, дуже сильне дерево. З цим ділом зараз я його ще трошки ремні підтягну. На підтягування ремнів тимчасово поки поставив ось таку тягу від трактора. Там вона приварена на штиркові, який не відрізаний. Тут просто вперта і ключом воно його натягує. Але натягує так, що аж Як ви бачите, вивертає трошки. Оця ж тема вивертається і виходить шків косить, тому що виставлено воно було під пряму. Тут ставився рівень і двома плоскостями воно туди впирало. Значить, зараз натягую і пробуємо ще разок. Того вийняв я. Попробуємо спочатку з крупняків. Ну, крупняки якось воно бере. Крупняки бере. Ось таке. Зразу його в тріщину. Бачиш? Дуже таке сильне дерево. Ну і ось цей. Цей здоровий пеньочок. 35 в діаметрі. Бачите, який він. Хорошо пішов. Ну і давайте повернемося до цієї сокири.
Сокира, як ви бачите, застрягла, вломилася. Це ясен. Сокира так і там осталася. А це граб. А? Не захотіла. Ну і така маленька вишенька. Ось це вже в котел влазить. Ну і вишенькою на торті буде ось це дуже смачне. 40 см воно в діаметрі. Так воно десь 30. Хоба. І ремні опять зупинились. І ремні зупинились. Зараз, значить, розкажу всю цю історію.
Значить, ясеновий пеньочок. Без сучків, без нічого. Ну і бонус нашого вечора. 40 сантиметрів пушка.
І те, що я вже не зміг розколоти. Ну, що вам сказати? Скажу я вам правду, яка вона є. Дивіться, штука така собі більш-менш нормальна, робоча, працює. Як ви, ну, ви самі все бачили. Є, якщо хороша деревина, коле без проблем. Якщо буває погана, звичайно, буває аж буксують паси. Черешня колиться, ви знаєте як, ось так, з кусками, але все одно воно покололося. Рубати її набагато важче. Цей кусок, так я його подужати не зміг. Опять же скажу, що це берест. Бачите, дивіться, три отвора, воно і рубається погано. Я то їх ще менше різав ось такими кусочками, і то його важко було колуном розрубати, бо воно таке гудзисте, багато всяких отаких штук, гіляк на ньому, то дуже важко йде. Такі ось вони влазять, їх рубати, колоти не потрібно. Ось такі кусочки, як ви бачите зараз на відео. 25 см, ось цей пеньок, він свободно в котел поміщається, 25 на 27. Ну і ось ці, відповідно, теж, тобто їх колоти не потрібно. Ось цей тільки треба буде розколоти. Розколоти, а ось такі, то я їх не колю. Бачите, 20 на 36 і він свободно влазить в котел. Ось. Ну, а ці, які, значить, які хорошо кололися, то я деякі розколов на менші частинки. Або але що самі попадалися. Для чого менші частинки? Тому що ось таке велике вже, да, бачите, тобто я і таким лишив куском. Тобто такий кусок він влазить сам хорошо, гарно, красиво в котел. Але щоб максимум напхати, то відповідно потрібно і такі шматочки бувають. Тому що таких багато не влізе. Влізе 3-4 поліняки, от і вже повний котел. Ось. Ну а тут, як ви бачите, бачите, не бачите, ось таке воно. Все, що вже таке здорове, ось це теж поміщається, його теж колоти не буду. І пару маленьких, тобто з тої деревини, яка хорошо кололася, видно по ній, що вона розколиться дуже чудово, то була можливість, то я зразу робив пару штук менших, щоб було на докидку в котел. Тут ясен, який був без сучків, теж дуже чудово розколювався. Він буває і рубається хорошо сокирою.
Бачите, розкололо. Тобто тільки чуть-чуть війшло свердло, бачите, навіть небагато, що там, сантиметра на 4 війшло, воно вже лопло. От, але бували і такі фрагменти, що не хотіло воно його колоти. Ось. Тут, значить, дійшов я до такої думки, що колоти краще насаджувати його на цей вал, коли пеньок здвинути сюди і колоти ось цю частину, чим коли його береш посередині. Тому що коли береш посередині, воно його накручує і хоче провернути. Розумієте, да? То, щоб більша площа була для упору, то я його вже тоді, думка така, висновок я зробив, що краще було його робити ось так. От, колоти, ну, починати колоти з цієї сторони, коли воно закручує туди, більша площа, легше відколювало, так гарантія 100%. Ось, рівні я понатягував вже, я не знаю, вже напевно дуже сильно, але все одно буксувало. На цьому буксувало, і ще там було пару штучок. А ще ось це хотів роздушити. От, ну навіть ось такий ясен я теж колошу з одним сучком. Є місцями, що він дуже хорошо колиться, є що не дуже. Ось. І значить, дивіться, це було на 540 обертів ВОМ і на 1100 десь обертів я колов. І вже пізніше, тоді я, коли хотів розколоти ось цей брус здоровий, то я вже дав обертів більше, десь, ну, півтори не було, 1300, напевно. І все одно воно не пішло і на обертах кололо. І також поза кадром я пробував на тисячі обертів колоти, тисячі обертів вал відбору, щоб працював, то теж нормально коло, але так щось дуже стрьомно, тому що воно занадто дуже швидко крутиться, щоб случайно не торкнутися там рукавом якимось, бо набагато швидше замотає, навіть не спіш гавкнути. Ось, щодо витрати палива, моторесурсу, саме сьогодні теж був коментар під старе відео. Пише дядько, що невже там вигідно, невигідно, ресурс двигуна і так далі. Я вам скажу, здоров'я потрачене на те, щоб купити трактора, воно вже потрачено. Тому трактор тепер має відробляти те здоров'я, яке воно потрачено вже на те, а не стояти тут збоку, а дрова ти маєш рубати тою сокиру, яка зломана. Розумієте, да, який сенс цієї справи? Тобто трактор він, це вже другий трактор. Треба буде і третій, і четвертий, і п'ятий трактор куплений. А здоров'я дуже важко підлатати за гроші. Особливо ці спини, сустави, суглоби і все інше. І скільки соляри згорить, ну вже скільки згорить, стільки згорить, я вам скажу так. Це мене також не Не так вже дуже бентежить. Якби бентежило, то стояв би трактор там, каністра солярки стояла б теж збоку, а я би рубав би вручну. Ось. Тому що навіть наняти, щоб ось цю кучку перерубати, я не думаю, що хтось би прийшов би саме цю кучку за 100 гривень мені б нарубав би. Тут рубати трошки є часу, а з цією штукою перемолотити, я перемолотив практично там, ну, за пару хвилин. То, що я бігав, ще знімав, оце ж. Бігав, знімав. Тобто літра соляри навіть не згоріла, якщо так думати. От. Але бувало місцями і навіть відчувалася була нагрузка на двигун, коли іменно це замолочувало, то бувало відчувалося так, що воно аж двигун кашляти хотів. Тобто в основному воно працює без напряга, але інколи попадаються такі патики, що буває, відчувається нагрузка, як типа при оранці. Ну, при оранці то набагато важча нагрузка, ніж при цьому, щоб ось переколоти ці поліняки. Тобто висновок який? Річ нормальна, працює добре. Поки буде на рівнях, напряму я боюся ставити, тому що я ж казав уже раніше у відео, що якщо попадеться ще сильніше за цього, хоча і бувало що трактор і глохне, я бачив, що коли працюєш вомом, да, і трактор бац і заглох, тому що не зміг він потягнути, да. Бувало таке в інтернеті я бачив. Ну, не дровокол, а взагалі, що коли працює вал відбора, то трактора просто глуше. Але може і не заглушити, і щось тріснути. То мені краще, поки хай воно буде так. А колись в майбутньому то буде, значить, два варіанти. Або все ж таки буде якийсь гідравлічний дровокол від бензинового двигуна, або сюди попробувати ще переробити ще на більші шківи, щоб було або на 3 рівня ставити, чи на 4, щоб воно мало більший запас, але в той же момент, щоб воно могло пробуксувати, коли потрібно. Ось, тобто ідея нормальна. Аж гарячий. Дивіться вже, скільки він не молотить, а гарячий. Ось, так як я казав, поки нічого не причепив, це вчепив, відтягнув, підтягнув, зараз тут воно буде. Але колись у майбутньому щось треба буде думати. Кращий варіант був би, щоб він ось цей дровник здоровий. Бачите, там в основному в мене ж яке дерево. В основному ось таке дерево, да, здорове, здорові ці пеньки. Дуже здорові, там по 35-40 см, по 30. Такі, що реально вони не влізуть, хоча б їх на двоє треба колоти. Тобто от таке ми купуємо дерево. Але найкраще мені дрова подобаються, це я колись працював в лісі, то я намагався брати дрова додому ось такі.
Чому? Тому що коли ти перевозиш прицеп ось таких дров, ти їх просто ріжеш кусочками і не треба оце рубати. Так їх багато влазить в котел однозначно. Те теж влізе, бачиш, але таких влізе 2-3, а таких можна напхати, тобто по кілограмах влізе більше. От, тобто в ідеалі колись буде все одно поставити цю молотілку десь вон там, ось так от збоку, це все нафіг прибрати, поставити збоку, щоб воно стаціонарно стояло. Тоді можна було б і трактором ось так от підрулити збоку, вчепитися, або переробити на той самий бензиновий двигун. Електрика то у мене 380 немає, а 220 не потягне. Це однозначно, я вам кажу наперед. Хіба що треба шукати опять же редуктор якийсь дуже здоровий, потужний. А це опять же гроші і так далі, і так далі. І час на виконання цього діла. А так воно є. Так що такі у нас сьогодні діла. Хай вам всім щастить. Тепла в кожну хату. Все ж таки, якось його треба відсунути назад. То самий швидкий спосіб — це я приварив два ось таких зуба. А тут просто дві арматурки. Це самий швидкий спосіб, щоб його просто звідси відсунути.